Сьогодні готуємо куряче стегно на кості на мангалі у центрі міста. Поїхали! Первим ділом беремо стегно, відокремлюємо від ось так ось від шкірки. Шкірку прибираємо. Далі відокремлюємо від самої кістки. Дивіться, тут є два краєчки кістки. Залишаємо на ті, що менше прожилок. Ось так. Зрізаємо. Ось так, друзі, дивіться. Ось так виходить. Відокремили від кості, потім вирізаємо ось такі ці прожилки. І ось наша кістка. Що ми з нею робимо? Робимо ось так. І рубаємо. І в нас виходить, друзі, ось така ось голяшечка. Ось так. І ось так складаємо в окрему ємкість для подальшого маринування. Сьогодні у нас ведеться зйомка в режимі live. Ми у самому центрі міста. Розробили наше м'ясо і приступаємо маринувати. Я хочу розділити ось так. Починаємо маринувати. Сіль з обох сторін, потім чорний перець, хмелі сунелі, ось так. З усіх сторін, друзі. І ось так. Викладаємо ось так. І так само шар за шаром ми маринуємо. Ось так. Раз. Обов'язково, дивіться, ось так у вас повинно получитись. Кісточка ціленька. Так ще хмелі. Перемішуємо трішки. Далі. Найважливіший компонент наш — це звичайний кефір. Ось так, друзі. Щоб повністю покрило наше м'ясо. Заливаємо ось так кількість, перемішуємо. Повністю всі частинки нашого м'яска були в кефірі. Мені цей рецепт дуже-дуже подобається. М'ясо ніжне, як попа младенчика. Замаринували наше м'ясо і залишаємо відпочивати, ну, до 40 хвилин. Цього буде достатньо. І почнемо зараз займатися нашим соусом. Поїхали! Приступаємо до нашого соусу. Для цього нам знадобиться томатна паста. Так, дивіться, ось так. Раз ложка.